Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Ми часто говоримо про те, що в переговорах треба показувати свою емпатію, залученість до розмови, співчуття, що нам не все одно, що ми з вами на одній стороні, але ж ми також хочемо цього отримати від нашого опонента, адже ми пливемо в одному судні для того, щоб досягти загального результату. Навіть якщо він купляє наш продукт, все одно ми маємо якби бути командою. Так? Тому ми також хочемо якоїсь емпатії. Як змусити нашого опонента співчувати? У автора програми, колишнього агента ФБР Кріса Воса, є така техніка, яка називається питання-калібрування. І звучить вона насправді в його інтерпретації таким чином. Як я можу знати, що заручники живі? Так? Тобто проблема, у нас заручники можуть бути мертвими, як я можу знати, що вони живі? Ну, давайте я покажу, я зараз підведу заручника, він скаже вам голосом, що от він живий. Так? Тобто буде вирішення від опонента, від нашого, нехай він сам вирішує. От ви це запитання можете ставити перед собою, щоб вигадати ті запитання, які вам потрібні в переговорах. Наприклад, клієнт просить вас про якусь послугу додаткову, додати її у спектр робіт, який він замовив, просто тому, що у нього велике замовлення. І ви можете запитати, як я маю це зробити? Тому що, показати всім видом, що мені треба це якось узгоджувати з керівництвом, вони запитають, а чого це? Ну, тобто, як я маю це зробити? Нехай тепер клієнт думає, нехай він тепер нам співчуває в тій проблемі, яку він створив. Або ми можемо запитати його, як би ви зробили на моєму місці. Наприклад, клієнт просить якусь знижку, а ви тільки що довго пояснювали, що у вас лімітовані обсяги, ви можете взяти лімітовану кількість проєктів тощо. Ви можете запитати, як би ви зробили на моєму місці? Тобто, чи ви здали би знижку? Звичайно, клієнт може сказати, я би дав знижку. І нехай він потім аргументує, далі ви знайдете прецеденти, чому все ж таки це не так, це неправильно з вашого боку давати знижку, і що це несправедливо по відношенню і до клієнтів, і до компаній, і до вашого заробітку, і взагалі це не він-він. Але саме це запитання, воно змусить вашого клієнта задуматися. Або коли у вас важкі послуги, і ви до кінця не розумієте самі, от що запропонувати клієнту, щоб було певне рішення. От ви розумієте, що є декілька варіантів розгалужування рішення, вирішення рішення його проблеми і за допомогою ваших продуктів. Ви можете запитати, а як ви бачите ідеальний варіант розвитку подій? А який ви бачите варіант, більш привабливим для вас? І нехай він відповідає. Так? Або як я можу бути впевненим, що ви не шукаєте простих рішень? Або як я можу знати, що люди з вашого боку компетентні приймати такі рішення? Або як я можу знати, що люди з вашого боку в терміни виконують всі ті умови, які ми з вами обговорили?
Таким чином, клієнт почне вам співчувати, то що перед вами стоїть якийсь виклик, і буде допомагати у його вирішенні і аргументації того, як йому купити ваш продукт. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!